Всім вітання, друзі! Їхав з роботи сьогодні, записав відео про автомобілі, про заміну масла і зламав кнопку собі на підігрів сидіння. Вже сьогодні, виходить, автомобільний день, тому трішки зараз буде ремонту. Всім вітання, товариство. Може, комусь пригодиться. Бо я в інтернеті не знайшов, як розбирати цю центральну консоль Peugeot п'ятсот вісім. У мене кнопка провалилася, ця, що підігрів сидінь. Взяв такі прибамбаси, ну, автолюбителі знають, це для розбору панелей. Поки тільки починаю. Ось у мене вийшло підковернути отут. Трошки воно вилазить. Але пластмас такий утлий, потрібно акуратно. Все робимо вживу. Ще ні разу не розбирав. Не знаю, що в мене з цього вийде. Але мені треба добратися до кнопок. А щоб до них добратися, треба це все розібрати. Тоже переживаю, тому що я знаю, получиться, не получиться. Треба, щоб получилось. О! Вийшло, зашибісь. Ну, я почав ось звідси, з вугла біля водійського сидіння. І потихеньку продовжую підковирювати. Але акуратно, не спіша, щоб воно випригувало з замків. Ага, я вже, в принципі, бачу, який замок. Головне, щоб він не репнув. Бо я думаю, що я потім буду плакати. О, вже знялася кришка ось з селектора коробки. Як так? Да, по-любому треба зняти цю панель центральну. Ну, не панель, а пластик. Бо я так не достану до кнопок. Можливо, я не буду все знімати. Я бачу, якщо я спочатку тут розберу, можливо, я до кнопок доберусь. Просто я знайшов одне відео по розбору центральної консолі, але воно то лі на польському, то лі на якому язику, що нічого не понятно. Мужик розбирає, пластмас випригує, а де він що нажимає, не зрозуміло, тому що мови я не знаю. Я вже бачу, де защолка. Получиться, зараз може її підняти. О! Мішав <laughs> подлокотника, він, оказується, зі... здвигається.
Так, трошки сидіння відправити назад. Так, давай вилазь. Будь ласка. О, є. Так, що у нас тут по кнопках? Не бачу я, як їх виймати. Бачу, треба все-таки до кінця розбирати. Зараз піду візьму ще один інструмент. Взяв більші пластмаски. Зараз будемо далі так старатися. О! Більші, трошки упругіші, краще вискакує. О! Єсть. Шанцевий інструмент працює чудово. Ну, просто ці тоненькі, вони гнуться сильно. А цим все-таки не так страшно нажимати. Ну, давай. Так, а де вона там? Ага, з самого краю. Це ми ще з дружиною. О, є! Вискочило. Так, і що ми бачимо? Ну, прийдеться, напевно, зняти фішки. Я не хотів цього робити, бо може потім помилки викидати. Ну, бачу, що мені буде мішати. Як же їх виймати? Ага, є. Одна вилетіла і друга. Все. Так, друзі, а тепер покажу ближче. Може, хто буде розбирати, кому буде цікава інформація. Ось основна кришка з центральної консолі. І ось тут є такі застібки. Їх потрібно акуратно. О! Що тут написано? тринадцять нуль нуль. Наклейка. Може, вже хтось і розбирав. Так, а тепер кнопочки як нам вийнять. Я думаю, тут торциком потрібно відкрутити.
Зараз піду візьму торцик. Продовжимо. Так, друзі, продовжуємо. Ні, не продовжуємо. <laughs> Великий пішов поменше. Ей, так, продовжуємо, друзі. О, підійшов. Зараз побачимо, чи вийде. Що, синка?
Папа, я не
Угу.
А, а я п'ята
Синуля допомагає, помічник. Да, будеш машини ремонтувати?
Папа, а я п'ята лі?
Почекай. Так.
А п'ята лі?
О, воно. Добрався я до кнопок. Ха. Ну, дивіться, друзі. Якщо видно, на цій кнопці, що випала, тут немає на другій. А на ця, що впала, вже якийсь скотч намотаний бумажний. Чим випадає, я так зрозумів, вона не перший раз. Ну, я не той майстер, що буду на скотч все ліпить. Я його зроблю добре, зараз покажу. У мене виходить, ця моя кнопка випала, ця добре держиться, переключається, все, нажимаєш без питань. І ось з цієї сторони на пасажирській кнопці добре, а тут уже якийсь скотч наліплений, випадала вона вже не раз. Ну, зараз я зроблю, покажу. Я зняв кнопку, якщо... А, видно, ось тут є така типу за... застібка, а тут вона обломана. Ну, зараз щось придумаю. Коротше, хлопці, що ви думали? Дружина мені кнопку ремонтує, а воно шевелиться, там не висохло.
Нет, конечно. Надо этот.
Гелем, яким е- ногті нарощують, <laughs> заклеює. Каже, буде держатися сто років. Так, продовжуємо ремонт. Уже щось там дружина ложить, не знаю. Вона нігті сама робить, якимись цими гелями ремонтує мені. Ну, по крайній мірі, буде краще, ніж на скотчеві. Оказується, можна нігтями машину перемонтувати. Ні, ну класно, дружина класну ідею дала, бо я сидів, думав, думав, як його перемонтувати.
Мгм. Так фонари все пластмассы вон таскают мужики. До маникюрщиц ремонтувати.
Все, друзі, дякую всім, хто дивився. Можливо, комусь ідея з таким ремонтом і пригодиться, в кого, може, щось зламається і в дружини є такі прибамбаси. До речі, класна ідея, я був вражений, коли мені дружина зробила. Всім дякую, буду збирати зараз в зворотній послідовності. Всім гарного вечора, гарного дня і до зустрічі.